Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Отже, як ви зрозуміли, в новорічну ніч ми поїхали з дому, подалі від шуму.
Солнышко хорошо. Солнышко всегда хорошо. Впереди едет 80, здесь мы на 100. Ну, видимо, он не спешит.
Спочатку ми хотіли поїхати до Польщі, але так як я зараз не маю документів, про це я розповідала в попередніх відео, мені потрібно зробити Ausweis, і тоді я зможу подорожувати. І тому ми не поїхали до Польщі. Шераухоф.
Ну, в том домике, наверное, будем жить. Что-то мест, наверное, нет у них. У нас вот две парковки, да? Можно заехать и выгрузиться. Да? <laughs> Прикольно, да?
Besprozvannii.
Да.
Фамилия Besprozvannii. Willkommen zu Hause.
А потом обратно вот сюда сбрасываешь.
Угу. Нам написали, що приїдете і буде такий конвертик.
Вот он, мы там живем.
Ага.
Смаколики, хто любить. Ширауерхоф називається. Водичка.
Там вокзал находится.
Там, де ми на весіллі працювали.
Да.
Так.
Слушай, большой номер.
Пригадую.
Девочка такая, смотри. <laughs>
Угу.
Тут два бокальчика, и на каждом бокальчике по конфетке.
Подивіться, тут біля ліжка лампочка і тут таке маленьке місце. Ідея. Якщо немає багато місця собі. Раз. Така поличка, така маленька.
Чистенько, аккуратно. Шикарно, мне нравится.
Будемо сьогодні дивитись фільми новорічні.
Да.
Будемо відпочивати в спокою, пити шампанське.
Вот нас сюда нас Booking позвал.
Угу.
Сейчас покажу на карте, где мы находимся. Здесь вот в этом доме мы живем. Сейчас находимся, заселились мы. Вот. Мы отсюда так приехали. Не, отсюда вот так приехали.
Отак.
Да.
Бо світ.
И в этом, вот здесь в угловом номере мы сейчас здесь находимся. Вот здесь. Вот здесь вот, это вот на улице с той стороны. Здесь происходят акты, ну, тусовки здесь можно в аренду взять. Вот. У них здесь есть лошади в хлеву, поэтому здесь тихо, спокойно. Здесь кругом рыбу выращивают, наверное, я так думаю. Эти пруды. Тихо, спокойно.
Там номер телефону.
Это, получается, оно не находится в городе. Это за городом, получается. Да. Да, на букинге можно найти их. У них интернет-страничка, по-моему, есть.
Яке небо, яка краса.
Я хочу показати повністю отак всю територію. Тут ми припаркувалися. Олежик мій, як завжди, мене чекає. <laughs> Насолоджуйся життям. Enjoy your life. Enjoy every day.
Прикольно, как здесь, да, спокойно конверты на улице стоят с ключами, все без всяких замков. То есть они знают, что здесь никто сюда не зайдет, да? Вообще классно.
Угу.
Нет никаких сейфов, спокойно, конвертик лежит. <laughs>
Як тобі небо, як тобі ця красота?
Ну, красиво. Да. А вода замерзла, да, в пруду? Мороз ночью.
Отже, далі. Ми тут були. Тут було весілля.
Когда свадьба, здесь полные парковки.
А де траунг проходив? А тут?
Вот там.
Ось тут.
Да?
Якщо знайду ці кадри, я вставлю з цього весілля. У мене десь є. Я їм робила відео, Олег фотографував. Діти сказали, йдуть з Олегом додому. Оце тут номер. Одразу двоє. Ось тут сиділи молодята на тлі води.
Ну, выстрелы будут, конечно, слышно, но все равно поспокойнее будет, чем в городе.
Ми вийшли на прогулянку. Тут холодніше, ніж у нас в місті, нашому Фюрт.
Ну, да, минус показывает.
Тут морозець, сніжок так злегка. Ми приїхали в 16 годині сюди. Зараз погуляємо.
Пойдем отдыхать, смотреть. У нас еды море. Классно.
Свіже повітрячко, тишина.
Тихо.
Просто красота.
Вот как-то вот в прошлые года я забыл про эти места, да, вот все.
Угу.
Так действительно, то есть очень комфортно, спокойно, тихо отдохнуть, встретить Новый год без этой городской суеты.
Без ферів. Без ферів. Я не можу сказати. <laughs> Замерзла.
Фейерверков. Фейерверков.
Феєрверків.
Да.
Без феєрверків, без салютів, без нічого. В тиші. З природою.
Там у них магазинчик. Закрыли дверь.
Нагулявся. Ми вже замерзли. Так, а пропо меню. Що у нас в меню? А у нас шампанське, шуба, як же без шуби? Олежик п'є там воду, вже наливає.
Спасибо.
Уже ми п'ємо водичку.
А тут, вот смотрите, тут сразу в номер, да.
Я хочу сказати, подожди, вибач, будь ласка, я хочу сказати, що в нас в меню сьогодні. А в меню у нас сьогодні сільотка, шуба, мандаринки, шампанське, сирок окорочка, сирок, ковбаска і все.
А окорочка я пожарил.
І так на село ще Лепкухен я взяла, це таке печиво таке.
Сладость.
Кавка у нас є, кава.
Тут, смотрите, тут всякие снеки.
Ось так скромно. Головне є шампанське, мандарини мандарини і шубка.
Орешки, орешки. Чипсы, чипсы, орешки.
Ми таке не їмо, чіпси не їмо, оце таке ми не їмо.
Не. Орешки только. Орешки только вот можно.
Може, горішки тільки що так. Ось і ось так. Я, як завжди, літаю. А я літаю.
Большой номер вообще. Номер шикарно большой, да? Вообще.
Мені подобається тут.
Двухкомнатный номер получается.
Так.
Как маленькая квартира.
Так, там ми вияснили, тут диванчик, правда, в нас вже тут бардачок, але тут диванчик, він розкладається. Ой, вибачте. Він собі вперед так розкладається. Такий малютка, чи не знаю, як вони називаються. Якщо хтось, наприклад, не знаю, з дитиною ще. Ось. І ось такий будиночок Олежик знайшов. Згадав це місце, ми тут працювали, Олег згадав.
Так тихо вообще.
Каже, давай поїдемо туди.
Так тихо здесь.
Так тихо тут. Такий номер коштує 131 євро за одну ніч. Ми буквально сьогодні, як я сказала, в 16 приїхали. І завтра ми зранку до 10:30 треба вже виїхати. А ми зранку прокинемось і поїдемо додому. Від дому 25 кілометрів, так, Олежка?
Да.
Тут недалеко. Ми просто втікли від шуму, від тих салютів, ми вже вам казали. Ми не любимо цього смоку, цього диму, цього, я не знаю, як назвати, <laughs> дійства. Ми втікли від цього дійства в тишу, в спокій, там, де свіже повітря. Ми думали, що ми забули воду, і Олег зібрався <laughs> їхати купити воду, хоча ми не готували.
Угу. Вот цены.
Але...
Вот ценники. Вода 5 рублей.
О, подивися.
Лимонад 3,50, вино, шампанское 19,50, пиво 3,50, кофе 2,50. Снексы, пожалуйста. Если проголодался.
Добре, це ми показали ціни. Я хочу сказати, подивіться, тут така кімната-бар, я б сказала, <laughs> кухня-бар.
Ну, прикольно, да?
Годинник, цінник. Ще тут ближче покажу. Тепер.
То есть ты, если хочешь, ну, нужно, конечно, потом сказать, что это ты взял. Запишешь и бросаешь потом, когда ты чек делаешь.
І ти скажи, це все так на чесність, правда?
Чек. На честность, да. То есть ты записываешь, ставишь крестик, сколько. И вот написано,
І оплата. Угу.
берешь с собой листок на check-out. Все. Смотри.
Я келихи навіть взяла.
Ну, мы можем здесь потом взять вино.
А тут є.
Вот холодильник. Ты можешь взять здесь снексы, взять колбаска здесь есть.
Олеже, сюди не треба було нічого купувати.
Вино есть.
Тут якщо що, все є.
Вино есть. Можно было здесь поставить вино.
У нас шампанське, не вино.
Вино, шампанское. Литровое 5 рублей стоит. Может, я сгоняю на заправку? Возьму две.
Воду?
Да.
Але 6 кілометрів будеш їхати?
Да, что покатаюсь недалеко здесь. Ладно.
Як хочеш.
Я сгоняю.
Я зараз іду в кімнату.
Я пошел, да?
Зараз... Добре, давай. Я тут хочу вам показати. Кава, цукор, чаї. Ось така. У нас 6:00 і ми вже трішки зголодніли. Ми хочемо їсточки. Ми робимо каву. У нас є ще ковбаска, сирок. Зараз ми перекусимо. Ми виходимо в темноту. Олежик, а де ти фонарики?
На телефон у тебя есть фонарик?
Ні, я маю на увазі прикраси.
Смотри, какое звездное небо есть.
А тут.
Звездное небо.
Дивіться, як темно. А десь уже стріляють.
Ну.
Яке небо, я не бачу нічого.
Созвездие. Ну, смотри, небо.
А,
Какие звезды.
Боже, як гарно. Ми йдемо по салатик шубку. По шубу і шампанське залишилося в машині.
Мы такие ночные бабочки. Пакет.
Дай мені, будь ласка. Ні, не клади туди.
Я пакет возьму.
Дай мені пакет.
Ты пакет будешь нести?
Так, я пакет, а ти шампанське. Ти взяв?
Я все взял пакет.
Що у нас сьогодні? Шубка, помідорки, курочка, шампанське, мандаринки, солодощі і сирок.
Боюсь туди в камеру.
Я дивлюсь в камеру.
Ні, туди.
Всім привіт! Доброго раночку 1 січня 2025 року. Вітаємо всіх з Новим роком! У нас такі зірочки, подивіться. У нашому місці машина, коли стоїть, такого немає. А тут холодно. Тут зима.
Кавы попить.
Кави. Зараз приїдемо додому і поп'ємо кави вже. Друзі, дякуємо вам, що ви залишаєтесь з нами. Вітаємо вас всіх ще раз з Новим роком. Нехай збуваються всі ваші мрії. А ми знаємо, що у українців мрія одна, щоб закінчилася війна. Нехай закінчиться війна, будьте здорові, будьте щасливі. І найважливіше, щоб був затишок вдома і були близькі люди поруч.